Тижні виснажливих переговорів Європейської комісії з Києвом. І врешті результат – нова торгівельна угода між Європейським Союзом та Україною. Влада звітує про пом'якшення квот. Аграрії ж навпаки скаржаться на посилення, в першу чергу, на зерно, кукурудзу та мед. Отже, чого насправді чекати від угоди? Мої колеги звели дебіт з кредитом торгівельних домовленостей України з Є С.
Нова торговельна угода – продовження попередньої домовленості про перегляд поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Її Європейська комісія досягла ще наприкінці червня. Як заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Льоке Расмуссен, і Європейський Союз, і Україна виграють від скасування мирних зборів. А це призведе до стійкої економічної стабільності, міцних торговельних відносин та подальшої інтеграції України в євроспільноту.
Сьогоднішнє рішення підтверджує непохитну та багатогранну підтримку України з боку Є С після трьох років неспровокованої та невиправданої військової агресії з боку Росії. Ми допомагаємо Україні у військовому та фінансовому плані, але ми також повинні підтримати у лібералізації торгівлі.
Угода сприятиме збільшенню потоків між Євросоюзом та Україною. Доступ нашої держави до ринку залежатиме від її поступового переведення до виробничих стандартів Є С щодо добробуту тварин, пестицидів та ветеринарних препаратів. Та український експорт цукру, птиці, яєць, пшениці, кукурудзи, меду все ще перебуватиме під обмеженнями. Уже за день Україна та Є С погодили питання про скасування частини тарифів та збільшення квот на експорт.
Україна та Є С схвалили рішення про скасування частини тарифів та збільшення квот на експорт аграрної продукції до Є С. Рішення Комітету асоціації набере чинності через п'ятнадцять днів, двадцять дев'ятого жовтня. Українські експортери матимуть можливість скористатися новим торгівельним режимом вже цього року. Рішення є двостороннім і діє безстроково. Наступний перегляд у бік збільшення доступу на ринок Є С у дві тисячі двадцять восьмому році.
Утім, за словами експертів, угода хоча й краща за довоєнну, але гірша за домовленість після повномасштабного вторгнення, зокрема для українських агровиробників. За підрахунками Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», вітчизняні агроекспортери не дорахуються близько дев'ятисот мільйонів євро на рік.
Дизайн цього ложа був фактично надиктований односторонніми ембарго Польщі, Угорщини і Словаччини на імпорт українського зерна, протестами польських фермерів на українському кордоні, а також невпинним методичним лобіюванням у Брюсселі впливових європейських асоціацій фермерів та агрокооперативів.
З початком повномасштабної війни Росії проти України Є С зробив повністю безмитний доступ до ринку Є С для українських товарів. Торговельні заходи діяли до червня цього року, але фермери Є С ремствували на дешеві українські продукти. Мовляв, вони заполонили ринок та створювали недобросовісну конкуренцію. Польські фермери, наприклад, не один місяць блокували кордони з Україною. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.